Друзі, привіт! Нещодавно тема демографії України потрапила на радари під дуже неочікуваним кутом. Один з народних депутатів вніс законопроект, яким запропонував ввести додаткові податки на тих, хто не має дітей або має небагато дітей. Та? Там навіть якісь конкретні відсотки запропонував. Ну, звісно, ми не будемо з вами сьогодні обговорювати цю ініціативу, яка, мабуть, десь в одному ряді стає з ідеями там продати собаку чи щипати гусей. Тим більше, що цей законопроект був дуже швидко відкликаний. От, але ми сьогодні з вами поговоримо про демографію, про те, наскільки вона важлива взагалі для країни, для економіки, для майбутнього, про те, чи потрібно нею керувати, про те, що відбувається в світі сьогодні, тому що насправді, спойлер, проблеми з демографією далеко не тільки в Україні. Ну і наразі, як може бути ця проблема реалістична, вирішена в серйозний спосіб, да? Не просте і швидке рішення, а серйозне і системне. Ми сьогодні з вами поговоримо. Я думаю, що ми навіть зробимо серію відео на цю тему, тому що тема дуже важлива. Коли в двадцятому році я навчався в Harvard Business School, то багато працював з аналітичними матеріалами, в тому числі The Economist має такий дослідницький підрозділ Intelligence Unit, і вони прогнозують, форсайти роблять по економічній динаміці до дві тисячі п'ятдесятого року. Так? І в, комбінується це з прогнозами по демографії. І дуже сильні демографічні сценарії, прогнози дає Організація Об'єднаних Націй, в них є спеціальний підрозділ. І що мене тоді шокувало? Це була статистика дві тисячі дев'ятнадцятого року і прогноз до дві тисячі сотого року. Так от тоді, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до дві тисячі сотого року ООН прорахували Україні населення, як ви думаєте, якою чисельністю? Поставте на паузу і напишіть, будь ласка, в коментарях. Перевірте свою інтуїцію. Менше двадцяти п'яти мільйонів людей. Уявіть собі, це базовий сценарій Організації Об'єднаних Націй станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це абсолютно шокуюче. Ну і ми з вами розуміємо, наскільки цей прогноз, очевидно, погіршений в поточних умовах. Вони його не оприлюднювали, я думаю, що ми його побачимо незабаром, але ви самі можете зробити поправку на ті колосальні втрати людського капіталу, які відбулися зараз, в тому числі через масштабну хвилю міграції з України і через погіршення, насправді, демографії. Тому демографія дуже важливий фактор.
І насправді нещодавно передивлявся інтерв'ю професора Джона Мершаймера з університету Чикаго. Він давав розлоге інтерв'ю Лексу Фрідману. Ну, одразу скажу, що я багато в чому з ним не погоджуюся і багато що мені не подобається в його поглядах, але є деякі речі, в яких я з ним абсолютно згоден. І коли він говорить про, скажімо, потужність країни на міжнародній арені і про її головні детермінанти, та, то я як економіст абсолютно згоден, що два головних детермінанти – це продуктивність і це чисельність населення, тому що, перемножуючи їх, ми, по суті, отримуємо з вами розмір економіки В В П. Якщо ми з вами подивимось в історію і знайдемо, які країни були в ті чи інші часи найвпливовішими, то ми знайдемо, що раніше, особливо до промислової революції, потужність країни значною, якщо не вирішальною мірою, визначалась її населенням, тому що найпотужнішою країною, скажімо, ми беремо там, ну, тисяча вісімсот двадцятий рік в економічному вимірі, ну, з відповідною проекцією на інші виміри, яка була країна? Китай важив як регіон тридцять три відсотки світової економіки. Та? Тобто і потім він свою економічну силу втратив, тому що західні країни індустріалізувались, а Китай це не зробив і з різних причин, да? Тобто і з внутрішніх, і допомогли йому західні країни не, не зробити цей промисловий стрибок. Але зараз не про це, зараз про те, що в ті часи низька була доволі продуктивність, практично у всіх країн вона була дуже близька. Тобто різні країни мало відрізнялись за рівнем продуктивності, але за рівнем, за чисельністю населення дуже сильно відрізнялись. І це робило певні країни там потужними, да? Тобто до них приходили на поклон, так би мовити. Да? Я, до речі, раджу вам подивіться відео про Китай, про опіумні війни на каналі Владлена Мараєва і «Історія без міфів». Да? Дуже, дуже, дуже цікава історія. От, менше з тим, вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Китай важив лише три відсотки світової економіки, та? Хоча населення в нього не скоротилось. Тобто це друга складова, другий фактор – продуктивність. Але все-таки оцей фактор демографії, він присутній. І інколи е, про нього навіть кажуть, що демографія – це доля. Це доля країни. Та? І ми сьогодні з вами про це поговоримо. В якій мірі ми можемо погодитись, що демографія – це доля, фатум, і в якій мірі ми можемо спробувати вплинути на це. До речі, є дуже гарна стаття, раджу вам в New York Times Лорен Лезербі про те, як великі демографічні тренди змінюють світ. І сьогодні я поділюся з вами ідеями з цієї статті, деякими своїми спостереженнями, і мені буде цікаво почути вашу думку про те, яким чином ми можемо вплинути на демографічну ситуацію в Україні, яким чином ми можемо реально її покращити. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Що цікаво, що десятиліттями домінуючі світові країни отримували вигоду від значної кількості населення працездатного віку, які допомагали стимулювати економічне зростання. Тим часом, особливо молоде населення в більшості країн, що розвиваються, означає, що обмежені ресурси відволікаються на виховання дітей, обмежуючи економічні можливості. І тут ми з вами бачимо такий своєрідний парадокс, та? Тобто, як кажуть у нас, що занадто то нездраво, тобто важливий баланс. Якщо в тебе населення надто старе, мало людей продуктивного віку, то тобі дуже погано економічно. Якщо в тебе дуже молоде населення, його дуже багато в порівнянні з працездатним, то це знов-таки для економіки це дуже важко. Да? Тобто, тому важливий баланс і важливо співвідношення економічно активного населення до тих, хто ще досі молодий, тих, хто вже доволі старий. Демографічна ситуація в світі кардинально змінюється, і перше велике зрушення таке відбулося в Японії. До дві тисячі тринадцятого року чверть населення становили люди віком шістдесят п'ять років і старше, і що зробило Японію найстаршою такою за, нас, за віком населення великою країною в історії. Незабаром значна частина Західної Європи піде за Японію з рекордною кількістю населення похилого віку. Наступними будуть Південна Корея, Велика Британія, Східна Європа, а також Китай. В той же час багато країн з низьким рівнем доходу сьогодні вперше матимуть величезну кількість саме такої робочої сили працездатного віку. Чи зможуть вони скористатись цією можливістю для того, щоб вистрибнути з бідності? Світова демографія вже трансформувалась, Європа скорочується, Китай, що цікаво і важливо, скорочується, а Індія, набагато молодша країна, минулого року випередила Китай як найбільш населена країна світу. Так, Китай перестав бути країною номер один за чисельністю населення, тепер Індія його перегнала. Але те, що ми бачили до цього часу, це лише початок. Прогнози дуже суворі. До дві тисячі п'ятдесятого року люди в віці шістдесят п'ять років і старше становитимуть майже сорок відсотків населення в деяких частинах Східної Азії та Європи. Це майже вдвічі більше, ніж частка літніх людей, скажімо, у Флориді, пенсійній столиці Америки. Надзвичайно велика кількість пенсіонерів залежатиме від скорочення кількості людей працездатного віку, які будуть їх утримувати.
За всю історію людства взагалі жодна країна не досягла такого рівня старіння населення, який очікується в цих країнах. Тобто прецедентів таких історичних ми не мали. Як наслідок, за прогнозами експертів, те, що в багатьох заможних країнах сприймається як належне, пенсії, пенсійний вік, ну, скажімо, сувора міграційна політика, все це потребуватиме кардинального перегляду для того, щоб країни взагалі вижили і зберегли свою економіку. І сьогоднішні багатші країни майже неминуче втрачатимуть частку світового В В П, кажуть економісти. Це кардинальна зміна для Європи, Сполучених Штатів, Китаю та інших провідних економік, які мають найбільшу кількість людей працездатного віку в світі, з поправкою на чисельність їхнього населення. Велика кількість робочої сили сприяла їхньому економічному зростанню. Якщо ми з вами подивимось на економічні дива, скажімо, той же Китай, який з сімдесят сьомого — сімдесят восьмого року, коли він важив три, три відсотки світової економіки, стає економікою номер два в світі, сперечається за глобальне лідерство з С Ш А. На цьому етапі підйому в сімдесятих роках там було по сім-вісім дітей в родині. В них інша задача стояла, да? Вони обмежували, вони ввели політику жорстку, одна родина, одна дитина, і, по суті, штрафували людей, да? Тобто, там, м'яко кажучи, за, за багатодітність. От, але сьогодні ситуація інша. Оці країни, вони вже випадають з списку. За прогнозами ООН, незабаром найбільш збалансована робоча сила буде переважна в Південній, Південно-Східній Азії, Африці та на Близькому Сході. Цей зсув може змінити економічне зростання, геополітичний баланс сил, кажуть експерти. Багато в чому старіння населення світу є тріумфом розвитку. Люди живуть довше, здоровіше, мають менше дітей, оскільки стають багатшими. І тут є кореляція, на яку вказують аналітики, що підвищення рівня добробуту, підвищення рівня освіти до певного рівня призводить до зменшення народжуваності. Правда, що цікаво, що далі йде інший перелом, і це не дорога на направленого руху, але про це ми поговоримо потім з вами окремо. Так от, перед багатьма бідними країнами відкриваються величезні можливості. Коли народжуваність падає, країни можуть отримати так званий демографічний дивіденд, коли частка зростає працюючих і невелика кількість утримавців в країні сприяє економічному зростанню. Дорослі з меншими сім'ями мають більше вільного часу для освіти і інвестицій своїх дітей. Більше жінок виходять на ринок праці, це сприяє економічному зростанню.
Так що демографія – це не доля, і дивіденди не приходять автоматично. Без робочих місць велика кількість людей працездатного віку може призвести навпаки до нестабільності, а не зростання. І навіть зі старінням населення багаті країни ще довго будуть користуватися економічними перевагами та високим рівнем життя. З чого ми з вами починали, що важливо не тільки чисельність населення, важлива продуктивність, яка залежить від технологій, від рівня розвитку освіти, науки і так далі. Але від економічної логіки віку дуже важко втікти. Всі ці зміни не повинні нікого дивувати, але вони дивують, каже Мікка Мирскюля, директор Інституту демографічних досліджень імені Макса Планка. І це не тому, що ми не знали, каже він. Це тому, що з політичної точки зору дуже важко реагувати. Ну, звісно, це якщо реагувати серйозно, а не в режимі простих і швидких рішень. Як і в багатьох молодих країнах, рівень народжуваності, скажімо, в Кенії за останні роки різко знизився. п'ятдесят років тому жінки мали в середньому вісім дітей, минулого року лише трішки більше трьох. Демографічна Кенія чимось нагадує Південну Корею з середини сімдесятих років, коли її економіка починала історичний підйом, хоча рівень народжуваності знижується дещо повільніше. Більшість країн Південної Азії та Африки мають схожу вікову структуру. Потенціал для зростання величезний. Подібний стрибок населення працездатного віку може пояснити, за найкращими оцінками, лише третину економічного зростання до кінця минулого століття в Південній Кореї, Китаї, Японії, Сінгапурі. Це значна частина економічного зростання, але не вирішальна. Тобто ми тут з вами маємо розуміти, да, що все-таки вирішальні є інші фактори, економічна спеціалізація, продуктивність, але це окрема розмова. Багато з цих демографічних змін вже відбуваються. Більшість людей, які житимуть у дві тисячі п'ятдесятому році, вже народились. Але прогнози завжди пов'язані з невизначеністю. Є свідчення того, що народжуваність в країнах Африки на південь від Сахари падає навіть швидше, ніж передбачено прогнозами ООН. А це означає, що ці африканські країни можуть опинитись в дві тисячі п'ятдесятому році в ще кращому становищі, ніж очікується зараз. Але без правильної політики величезна кількість населення працездатного віку може мати зворотній ефект, а не сприяти економічному зростанню. Якщо велика кількість молодих людей не матиме доступу до роботи або освіти, широке молодіжне безробіття може навіть загрожувати стабільності, оскільки розчаровані молоді люди звертаються до злочинних озброєних угрупувань в пошуках кращих можливостей.
Якщо у вас немає роботи для тих людей, які вступають до лав робочої сили, то це не є гарантією, що демографічний дивіденд відбудеться, каже Кароліна Кардона, економістка в сфері охорони здоров'я з університету Джона Хопкінса, яка співпрацює з ініціативою «Демографічний дивіденд». Країни Східної Азії, які досягли демографічного максимуму за останні кілька десятиліть, мали особливо хороші інститути і політику, щоб скористатись цим демографічним потенціалом, каже Філіп О'Кіф, який очолює дослідницький центр старіння населення і раніше готував звіти для Світового банку. За словами пана О'Кіфа, в інших частинах світу, наприклад, в деяких країнах Латинської Америки, вікова структура населення схожа на східноазійську, але там не спостерігається такого ж зростання, як в Східній Азії. Демографія – це сировина, каже він. Дивіденди – це взаємодія сировини і правильної політики. Тобто все-таки вирішальну роль грає політика, яка задає певну економічну модель, яка реалізує певну економічну стратегію, яка впливає на економічну спеціалізацію країни, на продуктивність. От ця друга складова рівняння потужності країни на світовій арені, про яку я згадував на початку відео. Сьогоднішні молоді країни не єдині, хто переживає критичний момент. Що цікаво, що демографія – проблема для різних країн з різних причин. Трансформація багатих країн тільки почалась. Якщо ці країни не підготуються до скорочення кількості працівників, вони зіткнуться з поступовим зниженням добробуту та економічної могутності. Згідно з демографічними прогнозами ООН, кількість людей працездатного віку в Південній Кореї та Італії, двох країнах, які будуть одними з найстаріших у світі до дві тисячі п'ятдесятого року, зменшиться на тринадцять мільйонів і десять мільйонів відповідно. За прогнозами ж ООН, в Китаї буде на двісті мільйонів менше жителів працездатного віку, що перевищує темпи скорочення всього населення більшості країн світу. Тобто, ну, за великим рахунком, двісті, мінус двісті мільйонів в Китаї – це як мінус п'ять Україн від Китаю взяти. Да? На думку експертів, щоб впоратися з цією проблемою, старіючим багатим країнам доведеться переосмислити пенсії, імміграційну політику, те, як виглядає взагалі життя в старості. Зміни дадуться нелегко. Понад мільйон людей вийшли на вулиці Франції на знак протесту проти підвищення пенсійного віку всього на два роки, з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років, що підкреслює складність політики адаптації. Імміграційні побоювання сприяли підтримці правих кандидатів в старіючих країнах Заходу і Східної Азії.
Значна частина проблем на глобальному рівні – це питання розподілу, каже доктор Мерскюля. Так, в деяких місцях занадто багато людей похилого віку, а десь занадто багато молоді. Звичайно, було б дуже розумно відкрити кордони набагато більше, і в той же час ми бачимо, що це неймовірно складно через зростання права популістських рухів. За даними Світового банку, зміни посилюватимуться в країнах Азії, які старіють швидше, ніж інші регіони світу. Зміна вікової структури, яка зайняла у Франції понад сто років, у США понад шістдесят років, у багатьох країнах Східної та Південно-Східної Азії зайняла лише двадцять років. Мало того, що азійські країни старіють набагато швидше, деякі з них також стають старими ще до того, як розбагатіють. В той час, як Японія, Південна Корея і Сінгапур мають відносно високі рівні доходів, Китай досяг свого піку працездатного населення при рівні доходів, що становив двадцять відсотків від доходів США, і В'єтнам досягнув такого ж піку при чотирнадцяти відсотках такого ж рівня. Пенсійні системи в країнах з низьким рівнем доходу гірше пристосовані до старіння населення, ніж в багатих країнах. В більшості країн з низьким рівнем доходу працівники не захищені надійною пенсійною системою, підкреслює Окіф. Вони рідко відраховують частину своєї заробітної платні на пенсійні плани, як у багатих заможних країнах. Очевидно, що така ситуація не буде соціально стійкою через двадцять років, коли частка населення похилого віку буде значно вищою. Країнам доведеться вирішувати, яка модель пенсійної системи їм потрібна, щоб забезпечити адекватність фінансової підтримки в старості. Взагалі питання, чи в усіх країнах буде можлива пенсійна система в вигляді, якої ми знали її раніше. Мені здається, що наша країна до таких країн не відноситься, і нам тут треба буде зробити деякі дуже нестандартні рішення, про які ми з вами поговоримо в окремому відео. Деякі багаті країни не зіткнуться з такими глибокими змінами, в тому числі і США. Дещо вищі показники народжуваності та більша імміграція людей з-за кордону означають, що, наприклад, США та Австралія будуть молодшими за більшість інших країн багатих у дві тисячі п'ятдесятому році. Згідно з прогнозами ООН, в п'ятдесятому році в США і в Австралії трохи менше двадцяти чотирьох відсотків населення буде у віці шістдесят п'ять плюс років. Це набагато більше, ніж сьогодні, але менше, ніж у більшості країн Європи, Східної Азії, де цей показник перевищить тридцять відсотків. Старіння – це величезне досягнення, незважаючи на його проблеми. Нам вдалося збільшити тривалість життя, каже доктор Мерскюля, ми зменшили передчасну смертність, ми досягли стану, в якому народження дітей є вибором, який люди роблять самі, а не під тиском суспільних структур, які примушують їх мати ту чи іншу кількість дітей. Це доктор Мерскюля не вивчив досвід всіх країн світу, очевидно. Люди не просто живуть довше, вони також живуть здоровішим, активнішим життям. А високий рівень розвитку старіючих країн означає, що вони ще довго будуть насолоджуватися процвітанням. Експерти сходяться в тому, що вибір поведінки під впливом різних факторів, це і культура, і релігія, і інше, є дуже важливим. І дуже-дуже важливу роль відіграє державна політика. Ми можемо впливати через неї на технології, на економіку і на демографію також. Насправді демографія не доля. І, як казав Бакмінстер Фуллер, ми покликані бути архітекторами майбутнього, а не його жертвами. Я наведу вам тільки один приклад, як можна м'яко міняти демографічну ситуацію, як можна екологічно на неї впливати. Та замість того, щоб обкладати додатковими податками тих, хто не має дітей, можна робити розумніше, так як роблять, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ми нещодавно розглядали їх податкову систему і відмінності від нашої податкової системи. Так от, у них в США є низка вирахувань з оподаткованого. Якщо ви оплачуєте навчання дітей, якщо ви оплачуєте медичні послуги і дуже багато інших вирахувань, які зменшують оподатковану базу. Тобто ви можете заробляти дуже багато, і при дуже високих ставках оподаткування в США, там до тридцяти семи відсотків, ви можете взагалі не платити податків. Якщо у вас є кілька дітей і ви платите за їх навчання, їх оці витрати, вони будуть вираховуватися з вашого е, оподаткованого доходу. Уявіть собі. Тобто так це працює. Хіба це не стимулювання покращення демографії? І ми бачимо з вами, що в США немає тієї демографічної катастрофи, яка є, скажімо, в Європі або в деяких азійських країнах. Але про можливі рішення ми з вами поговоримо наступного разу. А мені буде цікаво дізнатись вашу гіпотезу, яким чином Україна може реально покращити свою демографічну ситуацію для того, щоб не справдилися ані шокуючі довоєнні прогнози ООН про двадцять чотири мільйони українців наприкінці століття, а не якісь гірші сценарії. Як нам подвоїти населення нашої країни, а не втратити половину до кінця століття? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.